В Україні понад двадцять мільйонів росіян, яким протягом кількох років насаджували українську мову. Так, Перший канал Росії подав у своєму підсумковому тижневому випуску новину про ухвалення мовного закону у нашій державі. Голосування за документ журналісти назвали незначною подією в Україні. За їхніми свідченнями, вільно, без утисків говорити російською тепер зможе сорок п'ять відсотків населення у тринадцяти регіонах держави.
За годы насильственной украинизации, когда в стране, где живет более двадцати миллионов русских, принудительно повсюду насаждался украинский язык и извращалась русская история, прививалось вранье про геноцид украинцев и про героизм бендеровцев, не было со стороны русскоговорящих и сотой доли таких страстей, как сегодня.
Щоправда, скільки точно росіян живе у нас, наразі невідомо. Останній всеукраїнський перепис населення проводили у дві тисячі першому, наступний призначений на дві тисячі тринадцятий. За останніми офіційними даними, на території нашої держави мешкало близько восьми мільйонів росіян, а не двадцять.